Сучасне мистецтво можна порівняти з англійським гумором. Спочатку ти стоїш у галереї перед полотном із одним синім квадратом чи золотим унітазом і думаєш, це прикол чи що? Я і сама так можу. Знайомі відчуття чи не так? Насправді ви не одні такі. Багато хто в соцмережах чи навіть у музеях реагує подібно. Чому ж так стається? Річ у тому, що з дитинства нас вчать цінувати у мистецтві майстерність і красу. Коли ж люди бачать щось надто просте чи дивне, з'являється обурення. Мовляв, мистецтво має демонструвати надзвичайну техніку і вражати красою, а не оце от все. Однак сучасне мистецтво грає за іншими правилами. Головне тут ідея, емоції і питання до глядача. Давайте розберемо три відомих приклади, які часто викликають нерозуміння, і з'ясуємо, у чому їх сенс. Думаю, це допоможе вам поглянути на мистецтво в цілому під іншим кутом. Привіт, мене звати Настя, ви на каналі ПанноРама, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Був такий собі французький художник Ів Кляйн. Якось він вигадав власний відтінок синього і сказав: «Ось вам колір замість картини, милуйтеся». Та на цьому він не зупинився. І от був тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Глядачі збираються на мистецький перформанс. І замість художника з пензлем бачать оголених жінок, облитих синьою фарбою. Вони буквально стають його живими пензлями. Притискаючись до великих полотен, лишають відбитки грудей, рук, стегон. Кляйн сам нічого не малював. Він диригував, стояв у костюмі, командував моделями і називав усе це антропометрією. Нібито не просто сліди тіла, а відбитки людської присутності у світі, щось на рівні духовного досвіду. І отут мене розриває. Бо з одного боку це так сміливо, це красиво, це незвично. Він реально хотів вийти за межі, ні сюжету, ні пензля, лише чисте тіло як мова. А з іншого боку, серйозно, він стоїть красиво одягнений командою оголеними жінками, які фарбуються і малюють собою стіни, і ще це називається мистецтвом нематеріального? Хтось може назвати це приниженням, інші називають це революцією. Одна з моделей сказала, що відчула себе співтворцем, а не об'єктом. Одним словом, отакий він був цей Кляйн, щоправда, не Кельвін, але після такого точно важко назвати сучасне мистецтво нудним. <laughs> Що скажете? І щоб далеко не ходити, поговоримо про тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік в Італії. І тут один художник, П'єро Манцоні, вирішує законсервувати власні фекалії. У буквальному сенсі. дев'яносто металевих баночок, і на кожній написано прямо «Гівно художника». І не просто так написано. Всередині Начебто саме це. Начебто просто тому, що ці баночки і досі ніхто не відкривав і не перевіряв, чи там дійсно те, що вказано. Один близький друг П'єро після смерті художника зізнався, що там звичайнісінький гіпс. Але якщо її відкрити і перевірити, то по суті зникне вся цінність цього об'єкта мистецтва. Тож, кожна баночка пронумерована, упакована і вага її складає тридцять грамів. І продається вона за курсом золота. І це не жарт, це реально стало мистецьким проєктом. До речі, у дві тисячі шістнадцятому році одна така баночка була продана на Сотбіс за триста тисяч доларів. У вас випадково не виникає питання, що тут відбувається? А Манцоні, між іншим, підняв абсолютно серйозну і важливу тему. Що насправді робить мистецтво цінним? Картина чи об'єкт можуть бути будь-якими. Мазня, шматок бетону, навіть ось така консервна банка. Але якщо там підпис відомого митця, це вже мистецтво. І ціна злітає до небес. То може мистецтво це вже не про ідею чи красу, а про бренд, про ринок, галас, статус. Манцоні цю логіку просто довів до абсурду. Він сказав: окей, ви хочете платити за сам факт того, що я художник? Тоді ось вам моє особисто у банці, насолоджуйтесь. І це працює. Ну якщо досі ніхто не відкрив ці баночки. Поки вони закриті, є міф, є сертифікат, є легенда. І знаєте, в цьому щось є. Можна сміятися, а можна сказати, це геніальна сатира на арт-ринок, який сам себе пожирає. Хтось тоді був в шоці, хтось досі в шоці, наприклад, я. Але факт, його робота не про запах і не про смак, слава Богу, а про цінність у мистецтві, яка вже давно стала валютною спекуляцією. І щоб далеко вже не відходити від цієї теми, пропоную вам згадати про фонтан Дюшана. Хотіла вам про нього розповісти окремо, а потім подумала, що це гарний привід порекомендувати вам передивитись відео про дадаїзм. До речі, одне із моїх улюблених на каналі. Посилання додатково залишу в описі. Чули про Ієроніма Босха? Якщо ні, приготуйтесь, бо сад земних насолод – це ніби Біблія, ілюстрована під цікавими речовинами. Така собі середньовічна трилогія про рай і пекло. Але з полуницями, рибами-символами фалуса, совами-зловісниками і музикою, написаною на сідницях. Не жарт, її навіть розшифрували і зіграли у дві тисячі п'ятнадцятому році. Картина «Триптих». Ліворуч Адам і Єва, центр райські гулянки, праворуч пекло, де грішників смажать, ріжуть, засовують їм труби у тіло і грають на них, як на музичних інструментах. У центрі ж величезна полуниця, мушлі, купання, квіти з еротичним підтекстом і купа нюансів, які одразу і не побачиш. Усе це на фоні світлого кольорового саду, де всі усміхнені і зайняті безмежним коханням. І тут найцікавіше – це не про веселощі без моралі, це хитра пастка, бо увесь цей бенкет – це помилковий рай. Босх – людина глибоко релігійна, ну або ж такою прикидався.
Він показує нам, так, ми всі любимо грішити, але при цьому нагадує, за кожну полуничку буде пекельна відплата. В цій картині все з'єднано. Типу, нагулявся – отримуй. І це все не про прямолінійне, а нашпиговане символами, які тоді знали всі. Наприклад, сова – це зло, порожні плоди – безсенсовність тілесного задоволення. Що тут геніального? При всій темі моралі Босх малює це з кайфом і гумором. Та просто роздивіться цю картину. Тут хтось у мушлі лежить, а там в іншого птахи вилітають з дупки. Це буквально як мемний серіал шістнадцятого століття, тільки на дошці. І, до речі, картина була створена для вельможі, і навіть король Іспанії Філіп другий викупив її пізніше. Настільки захопився цим шедевром на межі божевілля. Босх не моралізував, він показував людську природу у всій її абсурдності. І його картина працює і досі. Продовжувати говорити про абсурдні твори можна до безкінечності. Та найголовніше, що хотіла сьогодні сказати, можливо, просто нагадати, мистецтво не завжди про красиво. Воно про «зупинись, подумай». Як не крути, а часи змінюються. Колись художник мав уміти малювати святу Мадонну з серйозним виразом обличчям і позолоченим тлом. А тепер він може відмовитись від пензля, малювати тілом іншої людини, ідеєю чи взагалі нічим. Головне тепер не майстерність, а сама ідея і історія, яка за нею стоїть. Мистецтво сьогодні – це як жарт з підтекстом. Якщо не зрозумів – не страшно. Але якщо почав сміятися, значить щось уловив. Тут головне питання не в тому, чи міг би я так само зробити, а чи подумав би я про це ось так. Тому ось кілька альтернативних фраз, які можуть рятувати від фрази «я теж так можу». Цікаво, що він хотів сказати цим? Що я відчуваю, коли дивлюсь на це? Це жарт чи критика? Чи і те, і те? І чому саме так? Чому не інакше? Мистецтво не має бути зручним, але часом воно точніше за новини, глибше за книжки і чесніше за політиків. Мистецтво, воно ж про нас, про наше тіло, гріхи, абсурд, страхи, марнославство і бажання залишити слід, хай навіть у вигляді фарби на стіні чи підписаній бляшанці. А на сьогодні все. До зустрічі у наступних відео. Па-па!